Так, всім привіт. Це місто Пирятин, вулиця Гагаріна. Вон йде ремонт дороги. Асфальт? Ось в такому стані дорога, асфальт. Ну, звісно, є тріщини, звісно, є ямки. Взагалі-то ремонт дороги робиться, коли отакі вже тріщини з'являються, вже тоді робиться ремонт. А не тоді вже, коли з цієї тріщини з'являються вже ось такі ями.
Я вже шлопаю, зразу заїбив.
Значить, вулиця Гагаріна. Дійшло і до нас.
Ох, яка тут щебенка.
Передачі немає.
Так. У мене прохання. Прохання до цих хлопців засипати ось цей колодязь. Сказали, засиплють. Так, ямковий ремонт. Ось позначки, ось позначки. Тут буде вирізатися. Ця частина теж буде асфальтуватися.
Бач, вже й не браскає, вже м'яко йде.
Так, попросив фірми начальства, коротше, асфальту.
Гранацево.
Значить, сказали, можна взяти, засипати колодязь, який був в тому році ще в аварійному стані.
Ось круга не вірить, він не вирізали круга. Робимо діло добре на міську раду.
Начальство дало добро. Заїжджай сюди.
Вже у прову.
Тут аварійний був колодязь в тому році. І він сідає. Поняли?
А это ты снимаешь, вот по телевидению показать?
Да. Да.
Да.
Ё-моё, блин.
І зараз ми робимо добре діло.
Да, міська рада ж не робить, а будуть у школу йти малі. Тут був колодязь на 18 метрів глибини.
Ну нам міська рада просто
Ё-моё.
І дерев'яшка поламалася.
нам дала добро.
Да, так есть, как говорите.
Міська рада дала добро.
Міська рада, блін, болт.
Спасибо, ну только я не вернусь, вибачте.
Міська рада болт забила.
А що це?
Там форсунки забиты, этот самый, там же водой идет.
А, поняв.
А там если чуть-чуть грязь, форсунка забивается, уже все.
Да.
Так що я думаю, ще одну тачку сюди треба.
А туда, все туда.
Все, все, благодарим.
А тут асфальт здирають, так я трохи думаю, на пару часу.
Ось така справа. Зараз ми тут розгорнемо, трошки буде кучка.
Вони здирають, типа, а де щебеня там, думаю, висить наперед.
Поехали. Давай, закидай, я поехал.